Всіх вітаю на каналі, друзі. Сьогодні я вам покажу речі, які виставив на аукціон Violity, тому що на eBay їх виставлять немає сенсу. Ну, далі в відео я вам розкажу чому. Також хочу поговорити з вами про те, якби, як я зможу вам надавати допомогу, з, якщо у вас виникнуть проблеми з цими аукціонами з eBay або з Violity. Ну, звичайно, з Violity набагато простіше, з eBay трохи складніше. Тому трохи про це поговоримо, щоб ви не перегибали палочку так, тому що є такі люди, які трохи вже гнуть е, в ту сторону, куди не треба. Е, та й взагалі розкажу трохи про те, е, якби, над якими питаннями зараз працюємо з деякими людьми, бо дуже багато людей звертаються за допомогою. Зазвичай, е, ну, це eBay робить нам трохи лиха. Тому дивимось, буде цікаво. Ну, по-перше, хочу вам розказати про свою допомогу, тому що е, після попереднього відео дуже багато людей пишуть мені з приводу eBay, е, деякі там в них проблеми, в когось негативні відгуки, в когось проблеми з реєстрацією. Тому хочу сказати так, е, друзі, ну, хто з мене хоче дізнатись е, точну бухгалтерію, як е, деякі люди пишуть, от не бачу точних продажів, точних цифр. Точ... Е, друзі, eBay – це така платформа, де якщо ти засвітиш так щось, е, ну, не те, то це може вилізти тобі боком, так, це може сказатись якось на аккаунті. Тому я як, ну, я вам так на словах можу розказати, ну, на калькуляторі, так як в налогову я вам здавати, звичайно, цього нічого не буду. Тому ці люди хай трохи присядуть. А щодо іншої допомоги, всі прекрасно знають, до речі, хто дивиться мої відео, кому я допомагав, там поставте плюсик або лайк, щоб люди бачили, тому що зазвичай мені пишуть ось такі питання, а я відповідаю ось такими лаптями. Ну, Стараюсь так людям допомагати і більш конкретніше, більш розгорнуто відповісти. Тому давайте так, навіть якщо я вам досі не відповів, напишіть мені ще раз. Не спішіть на мене е, дуть губи, так, обіжаться, дуть щоки. Е, я вам кожному допоможу, просто я е, кожну людину беру індивідуально, і коли в мене з'являється час, я приділяю йому увагу більш детально, більш конкретно. Там треба созвонитися, чи списатись, чи показати щось. Це все, звичайно, робиться, і я намагаюся це робити якомога якісніше, щоб до людини дійшло. Друге питання було, чому я не використовую ось такі терміни, як, наприклад, лістинг, там, від, там, ну, там, різні от такі. Тому що перед тим, як взагалі записувати відео про Marketplace eBay, я задавав своїм підписникам таке питання. Що б ви, ну, можливо, якісь побажання у вас будуть, так, так, не грузити термінами, я згоден, ви навчитеся, потім у вас будуть лістинги, Т Т Н, Ю Ес Пі Ей і так далі. З цим ви потім все розберетесь, з цими абревіатурами. Ну, зараз, щоб вас не грузить, я думаю, новачку це явно при реєстрації не потрібно цим забивати голову. Так, відео по eBay. Якщо потрібно відео, як з'єднати eBay з Payoneer, також пишіть в коментарях. Ну, я думаю, можливо, ви вже і самі там розібралися, там нема що розбиратись, хоча, судячи з питань, деякі люди, ну, деяким людям це тяжко. Знову за, що я хочу сказати саме за гроші, от скільки ти заробляєш, скільки... Ну давайте так, я вам буду говорити приблизні ціни, тому що займа... не такий в мене оборот грошей, так, великий, щоб там реєструвати її через налогову. І саме в цьому і проблема, тому що я не реєструю це все через налогову, тому я це вам і не можу до копійки вам вирахувати. І, і не збираюсь навіть цього робити, ну, менше знають, лучше сплять. Якщо вам цікаво комусь індивідуально, я краще вам напишу там в Telegram або в Viber. Всі мої контакти знаходяться під відео, зо мною зв'язатись легко. Зазвичай люди пишуть в Telegram, там краще всього і, напевно, швидше всього я відповідаю. Також і в коментарях, ну, під відео.
Пишіть на Viber, пишіть в Facebook, пишіть в Instagram. Ну а зараз давайте я вам покажу дві речі, які я виставив на аукціон Violity, які вже скоро продадуться, але я все ніяк не зберуся вам їх показати. І розкажу, чому ж я їх не виставив на eBay. Ось таку річ виставив, зараз поясню. Та я думаю, хто займається продажами на eBay, той здогадується. Ну, її відправити, ви, думаю, розумієте, що це нереально кудись за кордон. Можливо, і реально, але, ну, ризикувати аккаунтом, звичайно, я не хочу. Та й діло не в аккаунті, а діло в тому, що воно просто, мені здається, не дойде. Це ось такий штик з гвинтівки Мосіна. На жаль, не видно тут клейм, але вони тут трохи проглядаються, рік, рік не видно. Кнопка вже не працює, тому eBay в стороні, а Violity рулить. І виставив на Violity ось ще таку річ. Взагалі ретро зараз я спостерігаю, ретро-тема ретро-геймінгу зараз в тренді. Тому виставив отаку річ на свій аукціон, на свій аккаунт. На eBay, рахую, немає смислу виставляти подібні речі, тому що, е, думаю, ви розумієте, що відкритий весь світ, Китай, так, там досі десь сто відсотків лежать на складах е, ще нові, нові тих часів. Але так, це теж тих часів. двадцять чотири в одному, ось таке тамагочі. А ви також собі пишіть на заміточку, що де на барахольці приставки, картриджі і щось таке подібне. Не так давно е, бачив цікавий екземпляр, дівчина виставила там судоку, але електрон, ну, електронне, так судоку розгадувати. Тому козаки, бачу, в групі трохи розірвали те оголошення та будуть, напевно, брати. Ось така річ робоча, все добре, все, все, все як, як має бути.
Тому ось таке коротеньке відео, друзі, було. Підписуйтесь обов'язково, обов'язково ставте лайки. Якщо у вас питання якісь по е, цим аукціонам, пишіть, будемо вирішувати. Знову ж таки, якщо я вам не допоможу, якщо, наприклад, я не знаю відповідь на ваше питання, то е, повірте мені, за ці вже декілька років, скільки я займаюсь цим всім пробиттям, скажімо так, почви для eBay, то вже скільки знайомих е, назбиралося, що вже, мені здається, по любому питанню є, я знайду відповідь. Просто спитаю в них. Все, друзі, на, думаю, вам відео було це корисне хоч якось, знову ж таки. Всі питання або пишіть. Пишіть, які вам конкретна, яка вам конкретна допомога потрібна, чи потрібно окреме відео, це все пишіть, без проблем, негативний відгук і так далі, що вас турбує там. Пишіть, поспілкуємось, я завжди відповідаю на адекватні питання, я там ніколи не намагаюся не грубити, навіть коли мені так щось таке неприємне пишуть. Пишіть, поспілкуємось, будемо вирішувати ваше питання. Також, якщо хочете продати предмети антикваріату, мій номер телефону є під цим відео, робіть фото і будемо з вами домовлятися. Все, друзі, часу нема, треба далі виставляти. О, до речі, зараз вам покажу ще дві речі, які хочу виставити, правда, вже на eBay. А ось це вже буду виставляти на eBay. Як ви знаєте, у нас Україна трохи прославилася так в вісімдесят шостому році вибухом на ЧАЕС, тому, звичайно, за кордоном трохи асоціюється з Чорнобильською аварією, сталкером і так далі. Тому хочу виставити ось такі дві невеличкі, але цікаві, доволі цікаві книжечки. Ось така тут, такі малюнки. Зараз вам швиденько прогортаю. Вибачте, трохи відео затягнулося, але що поробиш. Розказую, як воно є. Мені здається, простіше, але ви ж до мене так само простіше, і вам буде простіше до мене звернутись, ніж як я там дивився. Є канали, де ти звертаєшся, навіть сам звертався, а тобі кажуть, що за допомогу про, по аукціону eBay з тебе три, чотири, п'ять і так далі. Так, стан у них ось такий, ну та то нічого. Я ж розумію, що деякі, деякі навіть іноземці купують для інтер'єру, для, для похвастатися перед друзями. Так, є деякі, звичайно, нюанси, але єдине, що не знаю, чи виставляти їх одним лотом, чи виставляти їх е, якби різними окремо. Ну, спочатку спробую окремо виставити, а далі вже буде, буде, буде видно. Я думаю, сподобається ось якось отак от сфотографувати, чи так, чи так, і буде все чітко. От тепер точно все. Звертайтесь, будемо допомагати. Звичайно, підписуйтесь, не пропускайте нові відео. Ставте обов'язково лайки, пишіть коментарі, або не ставте лайки і не пишіть коментарі, то вже як ваша душа побажає. Все, всім пока, побачимося в наступних відео на Ютубі.